Вітаю в ефірі Українське радіо Житомир. На початку місяця ми відзначали Міжнародний день людей похилого віку. Вшановувати життєву мудрість і досвід літніх людей всього світу на Генеральній асамблеї ООН запропонували у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Спочатку свято офіційно відзначали лише в Європі, потім і на решті континентів. Україна також долучається до ініціативи. Все йшло своїм шляхом і до проблем, пов'язаних з вразливою категорією населення, приверталася увага. Однак повномасштабне вторгнення змінило ситуацію. Якою є ситуація наразі, ми вирішили поцікавитися у Наталії Столяр, директорки Територіального центру соціального обслуговування Малинської громади. Вітаю вас.
Доброго дня. На мою думку, ситуація, яка зараз коїться в країні, вплинула на людей похилого віку, так як і на все населення нашої держави. Всі перебувають в стані неспокою, дуже схвильовані, за все переживають. Ну, але ми стараємося надавати свої послуги вчасно, так як це все відбувалося до війни. Нікому ні одного дня не відмовляли. Навіть ті люди, які не перебувають у нас на обслуговуванні, але потребували сторонньої допомоги, усім надавалися послуги в повному обсязі.
Ми знаємо, що є категорія людей, які виїхали у більш, більш безпечні місця. А що ж відбувається з літніми людьми? Чи мають вони таку можливість в переміщенні? Чи велика кількість таких людей перемістилася і що наразі відбувається?
Звичайно, в нашій установі на обслуговуванні перебуває триста дев'яносто вісім чоловік. Коли в нас в березні місяці почалися активні бойові дії на території нашої Малинської громади, тридцять сім чоловік покинули громаду і виїхали в більш безпечні місця. На сьогоднішній день тридцять два чоловіка повернулося з тих тридцяти семи, п'ять перебувають ще за кордоном. Чекають більш спокійнішої ситуації, хоч вже на території нашої громади на сьогоднішній день активні бойові дії не ведуться, але тривоги, постійні тривоги, постійне занепокоєння, тому вони перебувають за межами нашої держави.
До початку повномасштабного вторгнення ми усі говорили про а, таке явище, як соціальна ізоляція.
По-перше, в нашій громаді е, ну, не, не так розвинена інфраструктура, як у великих містах. У нас не функціонують кінотеатри, на території нашого міста є декілька музеїв, на території лісотехнічного коледжу і безпосередньо в місті Малині. Театри відсутні, тому більшість, більшість людей вимушена перебувати вдома і спілкуватися між собою такими засобами, як телефони, ну, соціальні мережі, скажімо так. При нашому територіальному центрі функціонував, функціонував і функціонує клуб «Друга молодість», куди люди літнього віку могли прийти, поспілкуватися між собою, почаювати. Вони займалися фізичною культурою за спеціальною методикою, розробленою безпосередньо цими відвідувачами.
Університет третього віку функціонує при територіальному центрі. Є факультети, на які відвідують люди поважного віку. Це здоровий спосіб життя, основи психології, дозвілля та активний відпочинок, інформаційні технології. На сьогоднішній день, зважаючи на обставини в країні, ці університет третього віку та клуб «Друга молодість» тимчасово призупинив свою роботу. Тому, ну, це пов'язано з постійними тривогами, і щоб убезпечити людей від загрози, тому ми тимчасово призупинили функціонування.
Оскільки ви вже заговорили, що на базі територіального центру соціального обслуговування у вас все ж таки діяв такий університет для людей поважного віку, чи можна виділити якісь особливості і ефективність вашої методики, яку ви запроваджували саме в цьому університеті?
Я вважаю, це є інформаційні технології, це вивчення комп'ютера, азів, ну, користування комп'ютерами, тому що зараз багато людей знаходяться ну, в соціальних мережах, вони спілкуються між собою, це є Фейсбуки, ну і інші соціальні мережі. Тому наша основна мета – навчити їх користуватися, хоча б ну, елементарні навички були користуванням комп'ютерами.
Ось, наприклад, у Норвегії, Швеції, Фінляндії з розмахом відзначають День людей похилого віку. Там проводять різні концерти, вуличні фестивалі, громадські організації також проводять різні акції. Чому ось такий сплеск, така ініціатива не спостерігається на території України? Безумовно, є ініціативи, але про них мало кому відомо, і вони не мають такого обсягу розповсюдження.
До початку повномасштабного вторгнення в нашу державу в нашій установі проводилися такі свята, як День відкритих дверей, і саме він був присвячений Дню людей похилого віку. У нас організувалися святкові столи, чаювання, пригощання смаколиками, запрошувалися культурні діячі, які проводили концертну програму, долучали наших діток, які займаються, ну, танцювальні гуртки, співочі гуртки. І це свято проходило доволі весело, доволі масштабно. Збиралося, ну, близько сотні людей збиралося в нашому великому залі, і ну, від, вони отримували вітання від, від різних колективів.
Ось клуб за інтересами навіть в момент повномасштабного вторгнення деякі громади намагалися проводити. Наскільки важливими є така форма взаємодії для літніх людей?
Дуже важливо. Спілкування – це дуже важливо, тому що це така категорія людей, в основному одиноко проживаючі або одинокі люди, тому спілкування – це дуже важливо на сьогоднішній день. Морально важко, в період воєнного часу дуже важко. На, на, в нашій установі працює соціальний психолог, який також надає, ну, психологі-, послуги психо-, психологічні, також психологічне розвантаження, вони спілкуються між, ну, між собою, тому це є досить доречно.
А ще ось таке загальне питання, але воно стосується абсолютно усіх, особливо людей, які в певний період свого часу вимушені своє життя перебудувати. У людей, які досягнули пенсійного віку і живуть в Європі, з початком нового періоду у їхньому житті, життя набуває нових масштабів. Вони починають подорожувати, ми вже говорили, ходити до музеїв, театрів, спілкуватися з іншими людьми, вони займаються йогою, танцями, хтось починає декламувати вірші. Чому у нас ситуація така діаметрально протилежна і що потрібно для того, щоб люди по-іншому почали сприймати новий період в своєму житті?
Це моя особиста думка, всі, які ви задаєте питання. Це є відсутність фінансування, в першу чергу, тому що за ці мізерні пенсії, які отримують люди похилого віку, навряд чи дозволять собі подорожі за кордон чи навіть по Україні. На першому плані стоїть питання харчування, забезпечення твердим паливом. Навіть ті субсидії, які отримують вони від держави, вони частково компенсують, звичайно, витрати, але не в повному обсязі, тому однозначно фінансування.
Чи маємо ми а, якісь державні програми на підтримку людей цієї уразливої категорії на сьогоднішній день?
Крім надання субсидій, пільг і допомог, на жаль, нічого поки що немає. Ми могли зі своєї сторони в період воєнного часу забезпечили продуктовими наборами. Ми тісно співпрацюємо з благодійними фондами, такими як «Відкрите серце», «Хлібний дім», «Червоний хрест» і благодійний фонд Goodwill, можливо, чули такий всеукраїнський фонд, вони багато допомагають, засобами гігієни, продукти харчування. Чим могли, тим йшли, допомагали на зустріч людям, тому що з мізерними пенсіями вкрай складно на сьогоднішній день в нашій країні вижити.
А чи можна сказати, що люди похилого віку стали більш соціально активними саме під час повномасштабного вторгнення? Тому що ми бачимо активність у в'язанні сіток, ми бачимо волонтерській роботі.
Так, е, долучаються багато до волонтерської роботи, е, навіть у фасуванні одягу, е, фасуванні продуктових наборів. Дійсно, вони долучаються, дійсно проявляють активність. Хто може, звичайно, по стану здоров'я, тому що багато людей з нашої категорії, які перебувають на обслуговуванні, вони не мають змоги пересуватися і надавати таку допомогу.
Ось така соціальна активність тим самим десь внутрішньо допомагає цим людям.
Можливо, відволікає. В першу чергу це відволікає від тієї ситуації, яка на сьогоднішній день у нас відбувається в Україні, тому, напевно, забувають більше про ці нагальні потреби, які є, і таким чином вони відволікаються.
Ну і на останок, ну, декілька слів побажань усім, хто зараз нас слухає.
Мирного неба, в першу чергу, миру нашій державі, скорішої перемоги. Віримо в наше Зе Се У. Миру.